Друзі, ну і ми завітали до кого?
До Айдара.
До наших легендарних. І, конечно же, ми хлопців підкріпили різними смаколиками, різними там смаколиками, енергетиками, водою. Он наша команда стоїть. Але саме головне, ми довезли. Довезли те, що ми з вами придбали. Lynx Pro E15 і Track IR 25 ММ. І, на жаль, іноді відбуваються такі події, які не передбачені нами, але для рубежу, на жаль, ми станцію не передали, тому що чомусь вони відмовились отримати її на передовій, тому мені здається, що не все так просто там було. Тому станція є, вона придбана, але те, чим займаються наші хлопці, і вони давно мені казали про цю станцію, тому
Дуже давно просили, дуже вдячні вам.
Тому ось Станція.
Дійсно потрібно.